I am broken, words unspoken. I'm afraid I'm drowning underneath. I got lost inside my feelings. Now I can't seem to find my way to breathe. Need you by my side. I can't sleep at night. Let's get lost in time. Leave it all behind. Life can get so rough. Hope that I'm enough. Let me be the one for you.
Дорогі друзі, вітаю вас на своєму каналі, запрошую в гості в своє нове відео. Сьогоднішнє відео буде про наш сімейний день, зимовий сніжний день, дуже гарна у нас зима. Також хочу з вами поспілкуватись на тему сім'ї. Не буде ніякої мотивації, готування, прасування, доглядання. Цей влог знімала я в неділю, в недільний день. Вранці ми пішли до костелу, ходили на 8 годину ранку до півдесятої, приблизно около 10 години ми прийшли сюди на гірку покататись. Дуже гарна була зима, одразу їхали ми зі саночками і було дуже зручно, тому що не було багато діток. Пізніше вже біля 11-ї, 12-ї було досить багато дітей і потім важко їздити, тому що якщо більша дитина, то вона ще собі порадить, а менші діти, то потрібно вважати, щоб на них хтось не наїхав або щоб вони до когось не наїхали. Ось тому ми вирішили піти вранці одразу після костелу. Дуже гарно ми покаталися, була прекрасна зима, не могла я просто відірвати телефону від того, щоб знімати це відео, як красиво виглядає сніжно, які красиві дерева навколо, яка ж це краса, це просто неможливо передати словами і, звичайно, навіть на телефоні не було видно тієї краси, все одно камера не передає такої краси, яку ми бачимо вживу на свої власні очі. Сім'я – це початок нового життя, це продовження нашого роду, продовження наших традицій, їхнє шанування. Тобто сім'ю людина може створити лише собі сама. Ніхто нам не створить сім'ї, ніхто нам не може влізти, створювати, щось планувати, додавати. Ось якщо є дві людини, які між собою зв'язались, лише вони дві можуть створити міцну сім'ю, але це, звичайно, залежить також від людей.
Сім'я – це дуже велике щастя. В теперішні часи можна дуже багато побачити людей, які втратили свої сім'ї, рідних, близьких. Наскільки це важко, коли ти втрачаєш живу особу, живу маленьку особу чи дорослу особу, яка стільки часу прожила з тобою, чи навіть прожила там місяць чи 3 місяці, маленькі дітки, і ти їх просто втрачаєш. Наскільки це боляче, як людина повинна жити з цим до кінця свого життя. Тому в теперішні часи, бачучи все, що робиться навколо світу, різні землетруси, повені, пожежі, цунамі, війни, все можна подивитись і побачити, скільки людей втратять свої сім'ї, своїх близьких. Мені здається, що сім'я дійсно це є найбільше щастя, це найближчі люди, з якими ти можеш поговорити, порадитись, розповісти їм про все, які не будуть тебе обсміювати, які не будуть говорити тобі за спиною. Сім'я – це й наша опора, на яку ми можемо опиратися, з якою ми можемо переходити різні біди, хвороби, різні неприємності, радості, сльози, радостів і смутку. Все-все, абсолютно весь шлях нашого життя ми можемо проходити лише зі своєю сім'єю, зі своїми найближчими, найріднішими людьми, яких ми обрали і яких ми створили. В щасливих сім'ях народжуються впевнені дітки, які далі будуть розрізняти добро, також зло, які будуть мати високі моральні якості. Це також дуже залежить від батьків, як вони виховують, як вони ставляться до дітей, скільки часу приділяється цим дітям і на що цей час приділяється. Та все рівно, з другої сторони, не все залежить від батьків. Так сказала я, що багато залежить від батьків. Батьки в дитину вкладають ось ту першу сходинку, далі дитина йде далі по сходинках і вона вже росте. Так? Вона знаходиться між своїми однолітками, спілкується, ходить до садочку, до школи, далі йде в інститути і так далі. І протягом усього життя батьки вже не мають такого впливу на дитину, більше, напевно, впливу мають його однолітки чи її однолітки, з якими вона спілкується, перебуває в більшій такій кількості часу, тому що все рівно дитина біля батьків не буде сидіти все життя, вона повинна кудись йти, вона повинна мати свої стежки. Тому потім також дуже залежить від самої дитини. Ось інколи діти залишаються ось в тих роздумах, що їх навчали батьки, вони залишаються, вони слухають, а інколи дитина повністю переходить на сторону своїх однолітків, і вона взагалі не хоче думати і пам'ятати те, що колись їх навчали батьки. На жаль, теперішній світ, він є дуже важким.
Я маю на увазі не самий світ, а люди. Люди змінюються, люди змінюють все навколо, і тому це все змінюється. Ну, в загальному це говориться, що світ змінюється і так далі. Ну, думаю, що кожен це зрозуміє, про що йде мова. Міняються люди. Світ як був, так і все залишається, ростуть дерева, квіти. Лише людина, яка прийшла в цей світ, вона починає це все змінювати. Тобто змінюються люди з покоління в покоління. І в теперішньому світі також різні діти, різні батьки. Інколи на дитину потрібно підвищити голос, щоб її поставити на місце, щоб покращилась її поведінка, тому що вона недобре поводиться. Дуже мені не подобається підвищувати голос, наприклад, на свого сина, тому що я вважаю, що сім'я – це така ось хатинка, в якій перебуває дитина, і вона повинна відчувати в своїй сім'ї захищеність, що її будуть захищати. Вона повинна почуватись в безпеці, а не що на неї тут будуть кричати або підвищувати голос, або ще щось. Тобто дитина повинна, на мою думку, в сім'ї почуватись безпечно, вона повинна не хвилюватись, так вона буде впевнено розвиватись, тому що якщо вдома також будуть підвищувати голос, тоді дитині, ось поки вона маленька, а з часом їй просто не буде хотіти й додому йти, тому що вона дім буде розглядати як, так сказати, з точки психології, що вона не бачить там захищеності в домі, що їй там погано. Вона знає, що вона туди прийде і хтось на неї там буде щось кричав, буде підвищував голос, буде їй вказував щось. Тобто потрібно, щоб були створені ще якісь такі умови для дитини, щоб вона чулась захищено в своєму домі. Плюс дитина також повинна розуміти почуття батьків, тому що не все для неї повинно бути, не лише її повинні розуміти і все робити для неї, а також батьки мають свої емоції, свою якусь поведінку, і коли дитина трошки підростає, вона також повинна розуміти і батьків, що не завжди батькам так добре, як би їй хотілося, і батьків також потрібно розуміти, тобто повинна бути взаємоспілкування, взаєморозуміння між кожним членом сім'ї, щоб люди могли між собою багато розмовляти про різні проблеми, різні питання розглядати, щоб не було таке, що хтось злий, хтось на когось накричав, але без причини. Не знаю, яка причина. Тобто мені здається, що в сім'ї головне дуже багато між собою розмовляти, один з одним розмовляти і бути відкритим. А щоб ми були відкритим, то звичайно, що один на одного не можемо кричати, підвищувати голос, тому що потім не хочеться тобі дуже з цією людиною розмовляти, якщо ти знаєш, що вона зла або це її розізлить, те, що ти їй хочеш сказати. Тобто повинно бути якесь взаєморозуміння, щоб люди могли між собою без підвищення голосу порозумітись.
I'm trying not to let go of my pride. Every time you come back, it's like falling down these lies again. This feeling that I held deep down inside. I just wanna be the one you need.
Сьогоднішній день ми провели прекрасно, всім сподобалось, Крисянкові сподобалось найбільше, досить він замучився, набігався, напрацювався в цьому снігу, тому що йому маленькому ще досить важко ходити по снігу. Отже, він був дійсно досить замучений, а потім також дуже довго спав. І, наприклад, якщо ми приходимо з роботи і нас чекають вдома такі малюки наші діточки, наскільки це приємно бачити їхні посмішки, як вони до вас біжать, як вони обнімають вас, цілують, як вони хочуть з вами вже проводити час, наскільки вони за вами скучили. Це ж так приємно бачити, коли ось ці діточки летять до вас, як пташки, одразу піднімається настрій, і навіть якщо б в роботі був невдалий день, все рівно діти піднесуть вам настрій, тому що ви будете знати і бачити, що все-таки в вашому домі хтось на вас чекає і чекає дуже сильно, за вами скучає. Ви знаєте, що ви прийдете з роботи і ваші діточки піднімлять вам настрій. Тобто в кожній сім'ї повинен жити ось такий оптимізм, і коли ми приходимо додому, ми повинні черпати ось цієї енергії позитивної, цього натхнення, нової сили, оптимізму, цих веселощів. Тобто наша сім'я повинна заряджати ось цим оптимізмом. Ну що ж, дорогі друзі, бажаю вам мирного неба над головою, бережіть свої сім'ї, здоров'ячка вам міцного і вашим сім'ям, а ми з вами зустрінемося вже в наступному влозі. Тож до зустрічі, па-па, дякую всім за перегляд.
My pride. But every time you come back, it's like falling down these lies again.